Відстрочка від мобілізації на особливий період – це та послуга, яка наразі користується неабияким попитом, зокрема і серед жителів Шосткинської громади. Отримати її можливо через Центр надання адміністративних послуг. І такою можливістю протягом року скористалися 185 осіб, розповідає начальник ЦНАПу Андрій Нерода.
ЦНАП сам по собі відстрочки не надає. Документи подаються обов'язково, оригінали документів. ЦНАПом вони не забираються, лише скануються і надаються особі відразу на руки. Особа при собі повинна мати паспорт, номер телефону і обов'язково електронну почту. Це потрібно для того, щоб якщо буде відмова, то відмова приходить на електронну почту. Якщо позитивний результат, то позитивний результат приходить у резерв плюс.
Відстрочка – це не бронь, нагадує пан Нерода. Адже бронюють військовозобов'язаного на підприємстві, де він працює. А відстрочку людина оформлює сама, маючи на те вагомі причини.
Перелік умов, за яких можна отримати відстрочку, передбачений постановою 560, там їх близько 24 пунктів, за якими можна отримати відстрочку. Або це догляд за близькими людьми, або інвалідність, або, ну, ще якісь особисті причини, по яким держава може надати людині відстрочку на певний період. Здебільшого ті, хто оформлював уже відстрочки, хто оформлює їх не в перший раз, вони знають, які документи подавати, і приходять уже з готовим пакетом документів. Єдине, що це центр комплектування брав ксерокопії документів, плюс до документів. Ми не беремо жодних ксерокопій, лише оригінали, я ж говорю, лише в електронному виді. Ми оцифрували їх, передали і все.
Період відстрочки залежить від обставин і складає від 3 місяців до року. Більшість видів відстрочки надається автоматично, якщо в порядку всі документи. Якщо ж ні, то адміністратори ЦНАПу допоможуть занести необхідні дані в Дію, що в подальшому дозволить системі автоматично продовжувати відстрочку. Ще один важливий момент. Подавати документи до ЦНАПу потрібно особисто тій людині, яка претендує на відстрочку. Уповноважені особи цього зробити не можуть.